Отже, дорогі глядачі, у мене питання до чинної української влади, яка, до речі, вже ніяк не влада, це просто вже просрочені уйобки. І от в мене до цих уйобків питання: от е, чого ви добиваєтесь? От е, своїми діями ви намагаєтесь просто розізлити все більше і більше, все більшу і більшу кількість населення. От, е, ну, ви хочете просто, це така гра, що начебто е, ви хочете просто ще більше розізлити, щоб просто люди взяли, просто всі підряд, просто взяли там зброю, вибухівку і тому подібне. При тому, що я вже навіть розказую, я вже навіть розказую про те, де цю зброю можна купувати, при тому, що навіть економлячи гроші, при тому, що не платити, наприклад, як за глок, який коштує, е, ну, для тих, хто не знає, глок в Німеччині коштує там в районі вісімсот-дев'ятсот е, євро за одиницю. От, але ще плюс набої треба. І плюс я вже навіть розказую, яким чином це можна здешевити, цю всю фігню. Я вже навіть розказую, скільки коштує вибухівка, щоб люди не переплачували. <laughs> І в мене просто питання, от, блядь, до чинної української влади. Ви, блядь, чого добиваєтесь? Що просто, блядь, вас, е, е, отак як почали підривати в Дарницькому районі дванадцятого грудня в п'ятницю, буквально от позавчора, так як почали підривати е, правоохоронців, ну, ви добиваєтесь такої хуйні, щоб е, просто почали підривати всіх, там і ес бе у, і де бе ер, і НАБУ, там, і тому подібних уйобків. Ну так ви отримаєте, я вам просто гарантую те, що ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте і на що ви нариваєтесь. Тому що більше вже, блядь, терпець, ну просто я вам скажу так, терпець в людей вже урвався. <laughs> А я зі свого боку, що називається, помагаю, помагаю всіма доступними і недоступними методами. <laughs>